Історії серійних убивць зазвичай ми чуємо про їхні жахливі злочини, але ж є і інша сторона медалі, як вони врешті-решт попадаються. От саме сьогодні ми розберемося, які ж ключові помилки призводять до затримання, здавалося б, найневловиміших злочинців. Тож як правосуддя все-таки наздоганяє тих, хто, здається, діє абсолютно безкарно? Це що, завжди результат якоїсь геніальної детективної роботи? Чи може все набагато простіше? І знаєте, відповідь може справді здивувати, бо найчастіше це не геніальні слідчі, а власні ж вади самого вбивці стають причиною його провалу. Так-так, саме зухвалість, прорахунки і, ну, просто сліпа неуважність – ось що веде їх прямісінько у пастку. Отже, в нашому сьогоднішньому розборі ми зосередимось на трьох, скажімо так, класичних моделях помилок. По-перше, це зухвалість, яка просто засліплює. По-друге, фатальна недооцінка жертви, якій вдалося вижити. І по-третє, неуважність до, здавалося б, абсолютно незначних деталей.
Ну що ж, давайте починати. І перший пункт – це его. Жага до визнання, знаєте, і оце відчуття власної невразливості – саме вони можуть стати найбільшою і, зрештою, фатальною слабкістю вбивці.
І тут просто ідеальний приклад – Кіт Джесперсон, якого ще називають вбивця зі щасливим обличчям. Уявіть собі, його так розлютило, що за його перший злочин помилково засудили якусь пару, що його бажання слави просто переважило інстинкт самозбереження. І ось тут його его просто вибухає. Джесперсон починає надсилати анонімні листи, де детально описує свої злочини. І знаєте, що він робив? Підписувався смайликом. Він настільки відчайдушно прагнув уваги, що сам крок за кроком залишав докази проти себе, просто не міг втриматися.
Або ось ще одна схожа історія – Морі Тревіс. Уявіть, у місцевій газеті виходить стаття про одну з його жертв. І що він робить? Не може встояти перед спокусою поглузувати з поліції. Він бере і надсилає анонімного листа з картою, де вказано, де знайти інше тіло.
І це, знаєте, просто блискуча ілюстрація того, як один єдиний зухвалий вчинок запускає цілу ланцюгову реакцію. Слідчі Ф Б Р дивляться на карту і помічають, ага, вона створена на сайті Expedia крапка ком. Далі все просто. Запит до компанії, ці дають ай пі-адресу, і ось, будь ласка, цифровий слід приводить їх прямісінько до дверей Тревіса. Все, через один дурний лист.
Але, мабуть, вершиною самовпевненості можна вважати Олександра Пічушкіна, так званого шахового вбивцю. Тут взагалі неймовірна історія. Його остання жертва, перед тим, як іти з ним назустріч, залишила синові записку. І в тій записці його ім'я та номер телефону. Найцікавіше, що Пічушкін про це знав, але все одно скоїв злочин. Настільки він був упевнений, що йому все зійде з рук.
Добре, з его розібралися. Переходимо до другого пункту. І тут мова піде про те, як часто вбивці потрапляють у пастку, бо вони просто фатально недооцінюють волю до життя і, що важливо, кмітливість своїх жертв.
Візьмемо Боббі Джо Лонга. Він тероризував Флориду в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому. На його рахунку щонайменше десять убитих жінок. Але вся його кривава серія обірвалася в один момент. Чому? Бо він вирішив відпустити свою останню жертву – сімнадцятирічну Лізу Маквей. І це була, без перебільшення, його фатальна помилка.
Тільки вдумайтеся, двадцять шість годин, понад добу Ліза Маквей була в його полоні, і вона, думаючи, що це її останні години, прийняла неймовірне рішення: якщо вона не виживе, то залишить слідчим стільки зачіпок, скільки зможе.
Навіть із зав'язаними очима її мозок працював наповну. Вона запам'ятовувала все – звуки, запахи, кожен поворот. І вона рахувала. Дев'ять кроків. Дев'ять кроків від машини до його дверей. Дев'ять кроків, які, як виявилося, вели його прямо до камери.
Але була одна, одна єдина деталь, яка просто перевернула всю справу. Деталь, яку їй вдалося помітити буквально на мить. Саме вона дозволила поліції ідентифікувати його машину серед тисяч інших. І це був червоний Dodge Magnum. Один єдиний погляд вцілілої жертви, і це був кінець для серійного вбивці. Інколи, знаєте, ситуація доходить до повного абсурду. От, наприклад, Ламарс Девон Маквілс. Він викрав жінку на ім'я Челсі Брейзер, закрив її в багажнику. І що ви думаєте? Його машина застрягла в багнюці, і йому не залишалося нічого іншого, як просити про допомогу свою ж жертву. Його план був, ну, м'яко кажучи, не дуже. Він думав, що вона виведе машину з багнюки, а потім чемно повернеться за ним. Але Чельсі Брейзер, щойно опинившись за кермом, зробила єдину правильну річ – натиснула на газ і поїхала прямісінько до поліції. Ось так сліпа недооцінка коштувала йому свободи.
І це, до речі, зовсім не поодинокі випадки. Згадаймо Крістофера Брайсона, який зміг втекти від садиста Роберта Бердели, просто вистрибнувши з вікна другого поверху, або Елмера Уейна Хенлі, який був спільником Діна Корла, але застрелив його, коли зрозумів, що ризикує сам стати наступною жертвою.
І ось ми підійшли до третьої, останньої на сьогодні моделі помилок. Іноді розгадка, те саме викриття, ховається в найпростіших, абсолютно буденних речах. У тих дрібницях, на які вбивця просто не звернув жодної уваги.
Погляньмо на Анрі Ландрю, якого прозвали «Синя борода з Гамбе». Під час Першої світової він знайомився із заможніми вдовами, забирав їхні гроші, а потім позбувався їх. Він був, треба визнати, дуже обережним, але його ж власна педантичність його і зрадила.
І ось тут його педантичність зіграла з ним злий жарт. Слідчі почали вивчати його записники і натрапили на квитанції на потяги. І що вони побачили? Для себе Ландрю завжди купував квиток туди і назад, а от для своїх спутниць лише в один кінець. Це, по суті, і стало неспростовним доказом того, що він і не планував їх повертати. Або ось справа про вбивства дітей в Атланті. Тут ключовою зачіпкою стали не якісь свідки чи зізнання, а звичайнісінькі волокна килима. Так, саме так. Рідкісні зеленувато-жовті волокна, які знайшли на тілах кількох жертв, ідеально збігалися з волокнами килима в будинку підозрюваного Вейна Вільямса. Уявляєте, буденна річ стала вирішальним доказом. Ну і сучасний приклад – медбрат Чарльз Каллен, який вбив десятки, а може й сотні пацієнтів. Він залишив за собою цифровий слід. За іронією долі, лікарняна комп'ютерна система, створена для порятунку життів, і зафіксувала його дивну активність. Він постійно переглядав картки чужих пацієнтів, а потім замовляв для них смертельні дози ліків. І ця закономірність у комп'ютерних даних, власне, і стала його вироком.
Отже, що ми маємо в підсумку? Зухвалость, недооцінка, недбалість. Ключовий момент у тому, що ці помилки – це не якась випадковість. Ні, вони є невід'ємною частиною самої психології злочинця. І тому, рано чи пізно, вони неминуче призводять до його викриття.
І це, звісно, змушує замислитися, а чи є взагалі падіння серійного вбивці неминучим? Можливо, цей крах уже закладений у самій природі його злочинів, і він просто чекає свого часу, щоб проявитися.